Мрія Путіна про демілітаризацію України перетворилася на його кошмар. За словами оглядача видання, Путін хотів роззброїти Україну, натомість зробив її лише сильнішою.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Цього тижня українські військові прибули до Данії, аби розповісти про свій досвід ведення бойових дій за допомогою дронів. Такий крок став наслідок інцидентів над данськими аеропортами та іншими стратегічними об'єктами, які пов'язані з дронами, що могла запустити Росія. Однак Данія не єдина країна НАТО, яка хоче перейняти досвід України. Про це пише редактор служби Ukraine Alert Пітер Дікінсон для Atlantic Council. За словами автора матеріалу, Україну все більше визнають світовим лідером у розробці технологій безпілотників. Країна може похвалитися швидко зростаючою вітчизняною індустрією безпілотників, яка отримала потужний імпульс через більш ніж трирічну повномасштабну війну з РФ. Це створило сприятливий клімат для невпинних інновацій і дозволило щодня випробувати нові конструкції безпілотників у бойових умовах. Як додав журналіст, результати такого розвитку говорять самі за себе. Зокрема, українські дрони відзначилися під час битви за Чорне море, а зараз далеко за межами України безпілотники регулярно завдають ударів по цілях вглиб територій РФ. Тому багато країн-партнерів прагнуть включити українські технології БПЛА у свої оборонні доктрини. Велика Британія нещодавно підтвердила, що почне масове виробництво дронів, які будуть розроблені у співпраці з Україною. Зростаюча репутація України як ключового гравця в галузі безпілотної війни відображає драматичні зміни, що зараз відбуваються в архітектурі безпеки Європи. Донедавна Україна розглядалася як військова дрібниця, яка намагається прийняти стандарти НАТО. Прикметно, що зараз саме НАТО прагне прийняти українські стандарти, підкреслив автор публікації. Сьогодні Україна може похвалитися другою за величиною армією в Європі, яка налічує майже мільйон чоловіків і жінок у формі та великий резерв загартованих у боях ветеранів. Це затьмарює усе інше на континенті, навіть не беручи до уваги безпрецедентний досвід України у сучасній війні. Оглядач видання нагадав, що коли Путін розпочав уторгнення в Україну в 14-му, то Україна мала лише кілька тисяч боєздатних військових. Спочатку все йшло за планом Москви, і український опір захопленню Криму був мінімальним. Однак спроби Росії просунутися далі вглиб України викликали хвилю народного опору. Тисячі звичайних українців утворили імпровізовані добровольчі батальйони, щоб зупинити наступ Кремля. Ця епічна реакція народу врятувала Україну і заклала основи для подальшого розширення Та модернізації української армії. Путін сподівався роззброїти і обезголовити українську державу, але його саморуйнівна кампанія з демілітаризації ненавмисно створила сильну і незалежну Україну, якої він боявся найбільше.